Раніше всі торцеві дошки я рівняв ось такою фрезою 8-мм, 4-заходною. Мені одної такої фрези вистачало плюс-мінус на 10 дощок, а далі вона вже затуплювалась і дуже сильно, ну, якби, нею і не порівняєш. Вирішив шукати інший варіант. Рейсмус 100% не підходить. Навіть мені і не пишіть за рейсмус. А от інший варіант для себе я вибрав, це ось таку фрезу. 4 ножі виходить, вона має для рівняння слебів. Замовив її на AliExpress, і я вам скажу, просто бомба, пушка, петарда. Ножі змінюються, я вже їх третій раз повернув і дуже-дуже гарно, рівнесенько рівняє мені такі торцеві дошки. Але я їх рівняю, можна сказати, ЧПУ, як звичайним фрезером. Просто тільки тут нажимаю кнопочки. Вперед, назад і пересуваю так її по дошці. На яких обертах я нею працюю? 6,5 тисяч і 30% швидкості робочої подачі. Це приблизно виходить у мене десь 1-1,2 метри за хвилину. Ось така швидкість. Ну, зараз покажу, як він буде їхати. Ось так. Ось так їде. І, в принципі, це все. Всі фрези замовляв на AliExpress. Лише деякі в нас в Україні, тому що ті, що в нас в Україні, вони більш якісніші, ніж на AliExpress. Наприклад, я в Україні замовляв таку фрезу. Вона приблизно дощок 20 рівняла без будь-яких проблем. Лише потім її потрібно було підточувати. Ці аліекспресовські дішманські, я їх купував по 180 гривень штучка. Ну, таке, 10 дощок, да й викидати.